Вступай в Н Р тридцять один, самий ахуєнний полк в Маунт Енд, блять. Ми ахуєнний полк в Маунт Енд Бляб, в нас є гармати, в нас є генг бенг і в нас є ману. Не маєш гри. І ти жлоб, якому одна шаурма дорожче гри. Не біда, ми тобі її купимо.
О, я так хочу в Н Р тридцять один.
Хтось захотів в Н Р тридцять один. Хуяк, тепер ти рекрут, а пішов.
Де я нахуй? Шо за бомжатнік і чому я тепер жаба?
Я Пумпян. А ти, як розумію, новий чорт в команді.
Де я й чому я жаба і де Н Р тридцять один?
Ти жаба, бо в нас поламалась моделька, а місце, де ти є, це штаб-квартира Пумпа або, простими словами, блядушник. А тепер піздуй. Звідси, мені ще в Умамусум грати.
Що дюк в сраку Н Ю К М?
Тепер ти в Н Р тридцять один, ура.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, іде й нахуй.